Вітаю вас сердечно у відкритій студії. Тяжко усміхатися, але треба, бо це єдине, що нас сьогодні рятує. Рятує сьогодні потиск руки, добре слово, усміх і, безумовно, жертовність. Хто як вміє і чим має, тим і жертвує. Тому я от сьогодні зізнаюся всім в любові. Я всіх люблю. Хочу подякувати тим організаціям, які своєю працею, своєю креативністю допомагають воювати. Без зброї, але воювати. Я маю на увазі тут і громадський сектор Євромайдану, і добре знайомо вам, львів'яни, уже, уже таке тріо, яке називається клуб, кулінарний клуб здоров'я і спокою. Так само дуже багато роблять для того, щоб можна було врятувати людське, людське життя. Я хочу, щоб ви сьогодні трошки усміхнулися, хоча крізь сльози, але це робити потрібно, тому що це народжує світло. І сьогодні будемо говорити з цією людиною, яка подарувала це світло дуже багатьом. Є такий чоловік, який написав колись одну книжку, вона була дуже популярна, її роздавали з рук в руки. І ось сьогодні цей чоловік у нас з вами буде в гостях. Приїхав з Закарпаття, мабуть, якщо я не помиляюся, з Хуста, якщо ні, поправить мене сьогодні. Це є український письменник міжнародного класу, має е, нагороди певні і є визнаний там, за кордоном. І я впевнена, що на Львівському форумі він теж буде визнаний. Це є Мирослав Дочинець. Це той чоловік, який написав дуже гарну книжку «Многії літа, благі літа», які розходилися з рук в руки, і тепер ще раз є тираж, і знову вона є популярна. Але цього року в нього відбулася гарна подія. Він став лауреатом Шевченківської національної нашої премії за книжку «Вічник». Отож, ми маємо сьогодні філософа, людину, яка любить світло, яка дуже гарно вміє себе провадити в цьому житті, вміє, напевно, дуже сильно і серйозно любити, але говорити дуже завжди коротко, об'ємно і неповторно.
По фаху журналіст, по душі філософ. Пане Мирославе, я вас вітаю сьогодні в цій студії. Мені приємно, я ніколи не думала, що ми зустрінемося саме так, але Бог зводить обов'язково людей до купки, які вартують один одного. Тому би я хотіла почати цю передачу дуже просто. Оглядаючи ваші книжки, ви їх понаписали, мабуть, десь біля ста, наскільки я так пригадую. Так, у вас є така фраза дуже проста. Найбільший страх перед страхом. Що це є сьогодні? Маємо війну. Що це є сьогодні?
Війна у нас не сьогодні. Мабуть, війна у нас століттями. <clears throat> Просто вона була завуальована, вона була задекорована, вона була окопною такою, знаєте, якоюсь. А зараз вона просто вибухнула. Тобто ми спротив якийсь наш український спротив проти Московії, проти цієї нашого одного з найбільших ворогів, тому що це не основний ворог, мабуть, але найбільший. Це триває давно і триває в різних модифікаціях, у різних проявах, але нарешті він вже виявився, він вже вийшов, він вже повстав, <clears throat> і ми мусимо захищатися, ми мусимо, так би мовити, <clears throat> нарешті, по-перше, відійти від цього зла, яке з нами триста шістдесят років, здається, так. Нарешті ми вже вступили, вступили в іншу ріку і вступили в інший якийсь <clears throat> простір, простір свободи. Ну, а за це все треба платити. Ми не знали раніше, що це всі речі дуже вартісні. Ми думали, що це просто так дається, що вони падуть, як дитині якась дорога іграшка незрозуміла, як там незалежність, свобода, так, двадцять три роки тому впала. І дитина, бідна дитина не знає навіть з такою іграшкою дорогою, що чинити. Що і вона впала, вона падає у болото і її топчуть далі. А нарешті це момент істини знову до нас прийшов. Бог дуже щедрий для українців, надзвичайно. І він утретє, нам здається, дає, дає таку <clears throat> шанс зрозуміти, оцінувати і заплатити за це, щоб з цим іти, і це берегти, і це нарешті взяти на свій якийсь свій шлях, свою дорогу, нову дорогу, яку Україна починає до свого раїна, Україна, раїна, вдумайтеся, ці, це слово глибинне, рай, край, район, раїна, Україна, ра, звучить рай, це да? Давне ра, <clears throat> Бог і рай. Тобто ми починаємо вертатися до свого десь того раю, який ми втратили, який ми розбазарили, можливо, десь нерозумно, десь <clears throat> легковажно, своєї великої щедрості, яку ми маємо у всіх відношеннях. Зараз ми мусимо це все збирати докупи, стягувати важкими, неймовірними речами.
Прошу сказати, який ваш стержень є внутрішній?
Стержень?
Стержень внутрішній. Одна справа писати многі літа, благі літа заповіді сточотирьохрічного карпатського мудреця, як жити довго в щасті і в радості. Який є у вас стержень, е, е, як, я скажу навіть так, Як мужчини і людини. Це є такі два е, крила.
Ну, стержень не, не особистісна річ, мабуть, і не індивідуальна. Він є, або його нема, або він хиткий, або він крихкий, або він, я знаю, міцний якоюсь мірою і якомусь часі. Я не тут не оригінальний, стержень – це дух. Це дух. Душа в кожного є, і в атеїста. А от наповненість цієї душі – це, знаєте, як казав великий святий, стяжайте дух, стяжайте дух. Це, мабуть, найосновніше в цьому світі. Стягувати не розум, не мудрість, не силу, не інтелект, не, не якийсь патріотизм навіть. Стягати дух треба. А дух, а дух, так, це, і, і це безперервний процес, він не закінчується, він не, не, не вичерпується.
Це найважче є.
Але це є те, що живить, те, що нас зараз підняло, що підняло нашу націю, що нарешті самих нас до себе приводить і, і, і відроджує. І ми самі себе починаємо пізнавати, самі починаємо десь стягувати той в собі, який дрімав, який заглушений, був понівечений, цей дух. Це дивовижні речі, ви бачите, Майдан міг згуртуватися за якийсь день, два, і на якійсь маленькій грудці землі в Київській, так, і організуватися таке неймовірне, неймовірне середовище, яке потрясло світ. Дух. Як дух людини, так дух нації, так дух народу, що зараз і демонструє наша, наша десь країна на цілий світ.
Угу. Написавши стільки книз, е, книжок, вони є найрізніші. Тут є дуже багато думання. В кожній книжці є думання. В багатьох є легкий сарказм, часом є поради, часом є заперечення. У мене таке враження часом склалося, коли оглядала декотрі книжки, ви часом сам себе заперечуєте. Ви можете сказати, <laughs> це нормально, так.
Це нормально. Ми ж живемо, ми розвиваємося, ми міняємося, ми дорослішаємо, і це добре, якби ми були одинакові на одному якомусь там закостеніли, забронзовіли і, і, і прорікали якусь одну, якусь прописну істину. Кому це цікаво? Нам самим, по-перше, це не.
В якій книжці ви є справжній?
Я?
Так.
В якій? Ну, в кожній, мабуть, тому що інакше би ці книжки не, не з'явилися, і мені би не цікаво було, ну, я знаю, лити якусь водичку словесну. Це не для мене. Я, я це, я це переріс.
Перефразовую, скажіть, будь ласка, що найцінніше у вас є?
Так, добре, я скажу так, книжка «Горянин», мабуть, найбільше вдалося мені стягнути в неї правди життя і правди духу. Але це не означає, що в інших я десь фальшивив, чи там перед собою там я намагався легковажити, чи, чи, чи перед словом.
Ну, безумовно.
Слово за це не, не прощає. Можна будь-як поводитися словом, але воно з тобою теж поведеться так, як, як належиться. Тобто це речі сакра-, сакральні, це речі метафізичні. І ти мусиш бути до кінця чесним перед собою, перед тим інструментом, який ти працюєш. Гоголь, великий Гоголь казав, що Письмо – це схема, це схема. Тобто це не робота, це не пописування, це не розвага, це не самозадоволення, це схема якась. І, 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 і ми мусимо в цій схемі служити. І мусимо бути чесні. А як уже це вдається, це вже, ну, оцінка читачів.
Ви написали, ми, ми одне населення, одна нація, але чи є ми єдиний народ, у цьому я не впевнений. Маючи сьогодні ж, так, але маючи сьогоднішню таку ситуацію, можете схарактеризувати, який є ми народ, тому що в кожній книжці е, у вас е, і разом з тим якесь захоплення е, людиною, українською, до речі, і разом з тим якесь відсторонення.
Це я раніше написав, бо так. Виявилося, що ми
А який ми тепер народ? Чи ми взагалі є вже народ?
Виявилося, що ми народ, виявилося, що ці всі сумніви, що ці всі боязні, внутрішні страхи, що ми загубилися, ми розтряслися, що ми десь е- розчинилися в цій історії нашого близького сусіда. Виявилося, що це не так. Виявляється, що мурашник, який можна зруйнувати, розкидати його, він відновлюється за кілька місяців. Це, це закон природи. Так само мурашник людського духу виявляється, народного духу. І український дух виявляється сильніший, мабуть, найсильніший із поміж інших десь на, на фоні боротьби якоїсь столітньої. Я не бачу якоїсь такої нації, яка би так настільки могла себе сам з нуля якогось так, та, з колін так встати, постати відкрито, потужно, гарно, красиво і, і, і це демонструвати. Це і є наша перемога. Питають, що ця війна, коли вона закінчиться, чи вона закінчиться, хто переможе, до, до чого дійде Путін, до Львова, до Києва чи до Донецька. Це все такі, знаєте, смішні запитання навіть. Ну як можна таке? Путін встає ранком і думає, тут що зроблять українці, що роблять сьогодні українці, що вони про мене сказали, що вони чекають, що я від них тепер чекаю.
Я зробив для...
Тобто все в на... що завтра буде тільки те, що ми робимо сьогодні, те, що ми думаємо сьогодні. Цей дух, ця потужність цього, що ми хочемо. І ми показуємо, що ми хочемо дуже серйозно, у нас дуже серйозні наміри, і це все відчувається, і світ це приймає. Тобто ми, ми готові не тільки боронитися, ми готові захищати якісь великі цінності.
Зараз є форум, який ви покладаєте надії. І чи доречний зараз є ось оцей форум літературний, який буде розпочинатися буквально тими днями?
Я ніякі надії, я надії, ніякі надії, надії не покладаю на якісь комерційні е, інституції. А форум – це є комерційна інституція, це поширення книги, так, це добре. Української книги – це добре, тим більше, що української, бо російська ніби не буде брати участь, хоча я сумніваюся в цьому.
Ну, там буде пару авторів вже задекларовано.
Вона, вона як вірус, так, але автори дуже поважні.
Але це добре, що книжка не ми, не письменники, не видавці мають іти, а книжка доходить до людей. Зараз особлива потреба книги. Дивно, знаєте, як не дивно, що ніби війна, ніби криза, ніби копійка йде на інші речі, але є особливий попит на слово, тому що слово – це, це справді та остання цінність, мабуть. Це не патріотизм, це не якась культура, не якісь наші декоративні українські істини давні. Це є м, та коренева якась серйозна, потужна наша якась, ну, ми, е, наш, наша сила українська, яку тільки в слові має людина і хоче опертя на слово. Як ви казали, стержень, шукають, в цьому шукають стержень.
Світильник слова, книга життя. Тут дуже багато є ваших роздумів, дуже багато запитань, які та би ви ставите собі і самі відповідаєте. Мене так склалося враження. Що ви будете презентувати, скажімо, на цьому форумі ви, для того, щоб наші львів'яни звернули на це увагу?
Серія вийшла, вона, це не зовсім нова книжка, але вийшли серію дуже гарною на папері з соломи, таке європейське ошатне оформлення книги з золотим тисненням. Це зробили мені читачі, допомогли з-за кордону, це зробити їхня ініціатива. Це книжка «Лад», яка ввійшла, як ви сказали, ця маленька книжка, потім «Вічник і Світован», тобто про цього карпатського мудреця три речі в одній. Дуже гарно, вона дуже пішла потужно. Друга книжка «Горянин і Криничар», за які я дістав, отримав премію Шевченківську, я вас повинен виправити трошки.
А, перепрошую, я...
Але вічник висувався, і всі гадають, що це за це діст.
Ага.
Але це, я думаю, це такі речі формальні.
Угу.
Третя книжка «Лист та інші детективні історії». Вона звучить трошки дивно, смішно, але це є така проза теж десь мого того плану. Це не просто розважальна література, а десь герой, десь український герой нашого сучасного плану. Герой, який, ну, десь шукає себе, шукає свої сліди і починає віддавати свої борги цьому світу. <clears throat> Яким чином це, я знаю, цікаво, людям цікаво, читають і повчальні речі.
Просто сказати, будучи журналістом, перейшовши, я так ознайомилася з вашою біографією, так легонько ви працювали в дуже багатьох газетах, закінчили наш Львівський університет, дійшли до такого великого глобального поняття, як письменник, дістали визнання, нагороди, дуже тішуся з того, тому що є за що.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вам затишно з славою жити, з грошима чи без грошей? Як це у вас відбувається тепер?
Мені, мені, мені затишно, тому що я з нею не живу. Я живу із живими людьми, своїми, своєю родиною, з живими книгами, з живим садом своїм. У мене сто п'ятдесят дерев в своєму саді. Я його, я, я його не менше як, як книги, скажімо так, піклуюся про нього чи, чи плекаю.
О-ля-ля.
Е, тобто я не настільки слаба, не настільки, знаєте, людина якась, ну, <clears throat> щоб приймати ці всі декоративні речі цього світу, ці всі слава.
Ну, слава не торкається, так?
Ні, це можна, це можна, знаєте, жити так, як ти жив, і треба жити. А, а це похідні речі, я знаю, що це все тимчасові, це не моє, це не моє.
Так.
Це дано, це як яблуко, то воно впало чи не впало тобі. Якщо впало, то подякуй і за нього, і, і йди далі, працюй в тому саду далі, а яблука будуть родити чи не родити, це вже як, як, великий, як великий садівник розпорядиться.
Це вже справа яблуні.
Тобто ні, ні, це мене не, не, абсолютно не, ну, не заважає мені.
Я запитаюся так, якої мудрості вас навчило життя? Ви дуже багато даєте сентенцій, висловів, до, до котрих прислухаються. Вам виповнилася недавно гарна дата, що ми вас вітаємо. Ви є молодий, потужний чоловік. То що вас це, оце все і навчило? Бо так трошки ознайомилася я з вашими якимись працями, їх дуже є багато, тобто працями, творами. Ви любите спілкуватися з людьми, ви підмічаєте характери, ви берете собі щось на озброєння. То що, властиво, найповаженіше там на тому дні серця зараз вляглося?
Знаєте, хочу не згодитися з вами легко. Я не повчаю, це не повчання, ні, повчати це дуже, це неправильна річ.
Як у вас навчаються, я кажу.
Менторство. Я, це мої книги, всі я можу сказати, що це як свого роду якісь конспекти мого навчання, це мого якогось духовного, ну, духовного чогось осягання чи, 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 чи заглиблювання. Тобто це те, що я вивчаю, те, що я хочу через себе до себе прищепити і, і що я хочу пізнати, це, мабуть, і потім і людям цікаво. Це такий процес. Це не, це не мудрації, це, це якісь...
Я пере... Я перефразовую практично, бо ви написали, що ем, треба перейти всі раї пекла земні, щоб можна було щось гідне написати. Маєте свій рай і пекло, чи ні?
Ну, це, це, це волхви, це волхви так казали, а письменники, мабуть, все-таки ми спадкоємці волхвів якоюсь мірою. Це люди, які володіли словом. Найбільша влада – це слово, повірте мені. Це, це влада. Тому що воно влада серця, влада духу, влада душі через слово. І от треба це все перейти, щоб потім ці всі війни в собі, війни зовнішні, щоб прийти до миру якогось внутрішнього. От в моїй книжці «Горянин», мабуть, я найбільше якось до цього наблизився. Для мене вже важливо це було подати, що людина народжується не для війни, хоча й для воєн вона абсолютно життя її втягує в ці всі. То світ дуже зловорожий. Дуже. На всіх рівнях, не тільки на путінсько-російських. На кожному кроці ми воюємо з кимось, чимось, з собою.
Так, так.
Але ем, внутрішній мир це все перемагає.
І внутрішній мир, ну,
Як дійти до цього миру, от внутрішнього миру, як оцю гармонію відшукати? Бо кожен день йдемо на війну, кожнісінький.
ну так, Лев, Лев Толстой написав велику книжку «Війна і мир», так?
І в миру, і в війні.
Тому він не написав, не сказав війна, не сказав мир, <clears throat> а війна і мир. Тобто це дуже речі, яке одне з другого випливає, і одне друге доповнює, одне друге посилює, мабуть, і все життя наша війна і мир. І, <clears throat> ну що, той же самий дух, його треба впускати, треба не бороти, боронитися від тих всіх речей. Треба впускати цей мир, і він починає діяти в нас, він починає давати якусь рівновагу, він починає, не треба брати зло. От зло, Путін зло, правда? Зло. Те, що він несе, зло. Але треба відмежовувати ці всі речі. Путін, людина шалена, шалений політик, розумний, неймовірно, неймовірний тактик з неймовірними якимись зазіханнями. Але треба його душу треба відсторонювати від тих справ, які він робить. Тобто ми не можемо спускатися з християнської своєї висоти засудження і цим самим себе ослаблювати.
Угу.
Його засуджать інші, інші високі якісь інстанції. Ми мусимо боротися тільки з тими речами, які він несе, але це робити холоднокровно, це робити з силою духу, з великим якимось наповненням кожного дня цієї сили і цього терпіння. Тільки так можна перемогти. Армії, величезні армії всі світу, всі були переможені маленькою дрібкою народу. Той же В'єтнам, той самий е, <clears throat> Ізраїль, це ж жменька землі, вона воює проти мільярдного світу арабського. Кожен день воює і кожну ніч.
Угу.
Тобто ми не найгіршому ситуації, ми не найстрашному печальності, треба набиратися цього духу, цієї сили. І ми переможемо.
Я запит...
<clears throat>
Я запитаю банально, бо воно мене цікавить. Е, Кожен день я чую: усміхайтеся, ви найкращі, е, думати тільки про позитивне е, і так далі. Маса таких, ну, фраз. І коли ти не, пів, не співпадаєш з цією хвилею емоцій, тої людини, яка тобі то говорить, а в тебе немає тієї ноти радості. Звідки брати? Дайте пораду.
Це, синте...
Що це є таке?
це чуж...
Це, це мені нагадує, вибачте, скажімо, ну, від Індії дуже багато, там, де, скажімо, кожна людина говорить, це кармічно, це твоя карма, мене це не обходить, але ти повинна усміхатися і так далі. Скажіть, будь ласка, звідки це от у нас всіх? Це наносне в мене враження, може є.
Це, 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 синте, це, це синтетика, то саме японська чи яка усміхатися, як божок якийсь там, так, глиняний. Це не працює. Воно може десь якісь м'язи там полегшує, пом'якшує, але м'язи душі, м'язи душі воно не, воно не тренує.
Але тут багато тут теж того всього в цій книжці.
Всміхатися, знаєте, цей чоловік мудрий, Андрій Ворон, у нього там дуже є цікаві п'ять головних, чого треба навчитися в цьому світі, в тому числі дві такі речі прості, як спати і сміятися. Але сміятися, не просто сміятися мімікою, так?
кривити рот. Сміятися в душі, сміятися для світу, сміятися для себе, сміятися для Бога. Тобто ця усмішка має йти, має народжуватися тут, як усмішка подяка.
Як це зробити?
<clears throat> Подяка – це подяка кожного, кожної миті, кожного дня за те, що ти маєш.
Подяка. Ага.
Ну, це найголовніша молитва, мабуть, це подяка. І те, що ми маємо, ми не знаємо, чому нам посилають хвороби, чому нам посилають смерті наших близьких, чому нам війни посилають. І за це треба дякувати. Це якась нова путь, це якийсь новий етап, це якесь нове випробування, це якийсь новий, новий перехід, новий злам.
Це новий перехід.
Ну, злам почався на Україні, причому в геопатогенній зоні, там, де порожня земля, де вона двісті років копає, це порожня земля.
Угу, угу.
Шахти, ви думаєте, це земля прощає порожнечу? Вона не прощає. Порожня земля – це порожні душі. Порожню землю душа не може корінь пустити. Тобто це не дарма, що там Донецьк це почав злам цей. І вони шукають себе, ці душі, вони шукають нарешті, де себе приткнути, хто вони, що вони.
Угу.
Це треба дивитися такі речі глобальні. Тобто дякувати. Дякувати і все.
Дякувати.
І увіряти свої душі, наші крихкі, наші, наші слабенькі душі. Ну, тому нашому великому полководцеві, який ніколи не зрадить, який завжди з нами і який, який знає те, що нам потрібно, який миротворить, який дасть силу. Тобто ця подяка, вчитися внутрішню дяку і прощати, прощати.
Це дуже важко все.
Це не нові речі, це не нові, але воно дає найвищу опірність. І не приймати на себе цю чорноту, є дуже так багато цієї інформації. Коли ми не можемо допомогти, ми мусимо це відпустити на волю долі, на волю якогось моменту, розумієте? Але не мучити себе, що я не можу допомогти. Або включайся в цю боротьбу, як ти можеш, як ваші от друзі, здоров'я і, і спокій, і мир – це дуже гарні, це з цього починаються всі, всі перемоги.
Або ні. Спо, спокій, здоров'я. Ага.
Помагає навіть так, вари юшку, давай огірки солдатам, чи збирай теплі речі зараз, шкарпетки, або просто пиши пісні, чи, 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 чи там для них якісь книги посилай. Це все допомагає. Якщо не можеш, ти просто молися. Це теж велика допомога.
Я вам дуже дякую за нашу цю зустріч. Мені так прикро, що двадцять п'ять хвилин збігли. І я хотіла багато ще чого запитати. Ну, може, Господь Бог дарує ще якусь певну зустріч. Буду, буду рада вас вітати у відкритій студії.
Спасибі, я навзаєм.
Дякую вам за світло, яке принесли нам сюди. Дякую, що пишете. Мабуть, не зраджуєте читачів, яких вас дуже люблять і шанують. Хочу вам зичити гарного успіху на форумі, а нам, всім львів'янам, зичити стійкості духу, е- Гарна порада усміхатися не банально, а з великою молитвою, пошанівкою до Бога. Це не дядя, який сидить з паличкою, це є енергетична сила, і нам треба один одному її віддавати і дякувати за це кожен день. Ось така у нас сьогодні була відкрита студія. Отакий приїхав до нас прекрасний письменник на форум Мирослав Дочинець, якого, ну, я не знаю, хто вас тут не знає, хто вас тут не любить. Мабуть, усі. І тому зичу, щоб світильник вашого слова ніколи не згас. Нехай Бог боронить вас, дарує багато, а ви трошки нам будете виділяти своєї любові.
Спасибі. Спасибі. Ну, це, це з речі одного якогось порядку. <clears throat>
От, от так відкрита студія прощається до наступного четверга. На все добре, до побачення.
Всього доброго, з Богом.